Тротуарна плитка тут трошечки просіла вже в експлуатації. Тут стяжки на підлозі немає.
Це комфорт-клас, ну, тобто тут, тут менше слів, тут більше діла. Тут ми трошки про це не подумали.
О, тут, до речі, цікаві види на якусь автобазу чи що там. Ну, типу, зверніть увагу, у вас тут щось лежить, діставайте. Друзі, привіт! Я все ще в Івано-Франківську. Мене звуть Сергій Нагорний, і я шукаю житло в Києві, в передмісті Києва, і от сьогодні в Івано-Франківську. Продовжую екскурсію по цьому місту. Я думаю, що ми вже багато з вами побачили комплексів в цьому місті, і вже є якась така уява в середньому, як вони виглядають. Звичайно, можливо, цей зріз не супер об'єктивний, тому що я все ж таки дивлюсь на комплекси більш-менш цікаві, більш-менш сучасні. От і цей комплекс до таких, мені здається, відноситься. Він називається Comfort Park. Бачите, мультикомфортний житловий комплекс. Його будує компанія Благо. Ми вже бачили з вами ЖК Парус і ЖК Манхеттен від цієї компанії. Отже, Комфорт Парк – це житловий комплекс із чотирьох будинків, судячи по схемі. Будемо дивитися на них детальніше, тож тисніть лайки і можете вже написати якийсь комент для підтримки мого чудового каналу, якщо ви так, звичайно, вважаєте. Тож, сідайте зручненько, поїхали.
ЖК «Комфорт Парк» будується в районі Пасічна. І я знаю, що місцеві мешканці вважають, що все, що знаходиться по той бік ріки, це вже дуже далеко. Хоча, якщо перевірити, то приблизно відстань до центру міста буде два з половиною кілометри. Далеко це чи ні, ви можете судити самі. ЖК «Комфорт Парк» будується в локації, яка з одного боку є доволі зеленою, тут є і лісочок, але і в цьому місці будується Галицький міст. Не знаю, наскільки активно і коли його добудують, але колись, можливо, тут буде доволі жвавий рух прямо під будинками. З іншого боку, це полегшить перетин річки, тому що, наскільки я знаю, знову ж таки, то вся Галицька вулиця, тут бувають затори. Поряд будується ще декілька новобудов, це і квартал Галицький, і Крістал Рівер, ЖК Марковий, Галицький два і ще багато інших комплексів. Раніше тут було якесь підприємство, а навколо доволі таки звичайний житловий масив, в якому є і дитячий садочок «Віночок», і школа номер двадцять чотири, яка розташована фактично напроти будинків. Хоча, звичайно, на цю школу будуть розраховувати і мешканці всіх інших новобудов. Також неподалік проходить залізнична колія і, мабуть, коли по ній приїжджають потяги, це чутно в будинках комфорт-парку. Ну і, звичайно, різні невеличкі магазинчики, тут вони теж є, великий супермаркет, Т Р Ц я тут неподалік не знайшов. Ну, а ще річка. Я не знаю, в якому вона стані, але як би то не було, мабуть, це доволі приємно дивитися ось в цей бік на зелений масив, на річку.
Комфорт парку – це та сама Марія.
Марія. Якщо вам подобається Марія, тисніть лайк. А якщо ви не знали, то це Марія, менеджерка відділу продажів компанії Благо Девелопмент.
Девелопер, перепрошую.
Девелопер.
Так.
Я просто звик, що всі компанії закінчуються Development.
Ні, ми девелопери.
Вибачте. А отже, Благо Девелопер. Так, дійсно, так і написано. Ми зараз у дворі одного із будинків.
Де у нас розташований дитячий майданчик.
Нарешті я бачу перший дитячий майданчик, бо у вас вони ще ніде не завершені, наскільки я бачив. Вигул собак заборонений, а де він дозволений?
Дозволений у парковій зоні, котра знаходиться на набережній. Цей будинок розташований на набережній річки Бистриця.
Mm.
І там можна вже гуляти з собаками. Там можна робити і пробіжки, і прогулянки, і вечірні походеньки, і споглядати захід сонця. Це є комфорт парк.
Угу.
Комфорт парк знаходиться е, в рекреаційній зоні, тому що дійсно
А як цей район називається взагалі?
район, в якому він знаходиться, по-франківськи це е, район Пасічна.
Так. Угу.
Район Пасічна. Це є е, така незалежна республіка, тобто звідси можна не виїжджати, тому що тут можна жити, працювати і так далі. Чому так, е, чому можна так про це говорити? Тому що він знаходиться за мостом і він знаходиться віддалено від центральної частини самого старого міста Івано-Франківськ і бізнес-центрів і так далі.
Угу. Тобто це такий найвіддаленіший комплекс, да, з ваших.
Але в... можна сказати так, найвіддаленіший, але обласна лікарня знаходиться саме тут. Всі медичні центри знаходяться саме тут. Гімназія номер один, котра входить в десятку найкращих українських гімназій, знаходиться саме тут. Тому ми вирішили, що тут потрібно збудувати нам комфорт-парк.
А я так здогадуюсь, це у вас комфорт-клас.
Це є комфорт-клас.
Угу.
Так. Але все рівно ми дотримуємося тієї самої технології будівництва, тобто керамічний блок – це є зовнішні стіни, газоблок – це є перегородки, так само напилення на стеклопакетах, так само вони є шестикамерні, трикамерне саме скло, тобто і індивідуальне опалення, тут немає газових котелень зверху, тобто тут кожен має власний котел.
Угу. Так, ось це я вже бачу. Так, ми бачимо ось ці трубки від котлів, вони дуже естетично виглядають. І, звичайно, кондиціонери ви не могли не помітити. Якщо в попередніх комплексах вони були дуже так делікатно приховані, то тут вже ось кожен прикрашає фасад, як йому.
Як йому заманеться. В наступних секціях, котрі ми проєктуємо саме цього житлового комплексу, ми вже робимо ніші. Тут ми трошки про це не подумали. І трошки нам вилізло тим, що люди вішають на фасади ці кондиціонери, які нам самим не дуже подобаються, але вони не підписували договір про те, що їх не можна вішати, а ми не передбачили ніші.
Угу. Угу.
Ми можемо пройти з вами в хол і побачити, як виглядають саме ці холи.
Так, ну, два слова про дитячий майданчик. Він, якщо чесно, не вражає, такий достатньо простенький, мінімальний. Озеленення, я б сказав, більш симпатичне таке. Дерева, кущики, от непогано доглянуті, лавки, смітнички, тротуарна плитка тут трошечки просіла вже в експлуатації. І є навіть такі о, озеленені під'їзди, але от що не подобається, так це знову ж таки проїзди для автомобілів прямо під будинками, тому що тут же ж у них ці гаражі, от, як в усіх попередніх комплексах ми теж бачили, ось така от цікава особливість івано-франківських житлових комплексів, але бачите, ну це неподобство. На мій погляд, ось такі автомобілі, дитячий майданчик за ними, класична ситуація, коли дитина може вибігати з під'їзду, там бавитися, а тут якась машина їде. Ясно, що вони їздять повільно, але все одно. І сіра газова труба, знову ж таки, зверніть увагу, це можливо. Ну, от, так що ці всі відмазочки, що нам газова компанія заборонила фарбувати, це залиште для бідних. Ті, хто хочуть, вони можуть це зробити. І тим самим зробити свій комплекс трошечки більш естетично привабливим. А самі фасади, вони тут, в принципі, непогані. От якщо, знову ж таки, прибрати кондиціонери і ось ці вихлопи від газових котлів, то, ну, симпатично, нормально. Тут у нас скільки поверхів?
Тут одинадцять, врештою є дванадцять і тринадцять. Саме тут одинадцять.
Так, тобто в цьому ЖК від одинадцяти до тринадцяти. Ну, трошечки забагато, як на мене. Тут і сусіди приблизно такої ж висотності. А, вхід.
Захід в хол е, стандартно забезпечує безпеку, тобто є відео, яке розпізнає лиця, або ви вводите в пароль і заходите до самого холу.
Так, вхід навіть тут без всяких порогів і пандусів. Все красиво, зручно. І всередині він виглядає теж дуже симпатично. Бачив я комплекси і вищої категорії, які виглядають менш привабливо. Отак от дерево, підсвіточка, що ще треба. Ліфт, я так розумію, Отіс у нас, правильно? Угу. І сходинкова клітка. Це який поверх?
одинадцятий поверх.
одинадцятий чи десятий?
Одинадцятий поверх.
Фактично десятий жилий.
Знову ж таки, двері непогані, вже можна залишати. Тут стяжки на підлозі немає, але є штукатурка стін. Бачимо, що тут навіть перестінки із цегли чомусь, а не з газоблоку. Якось у вас в різних будинках все по-різному.
Різний тип будинку, різна категорія будинку.
Ну, то мені здається, що в елітних комплексах краще вже дорогі матеріали використовувати. У вас виходить комфорт-клас, а матеріали краще.
Ми дбаємо за своїх всіх клієнтів.
Так, ось тут газовий лічильник, буде ще котел за додаткову плату чи...
Додаткова оплата.
Угу. А висота стелі тут ми бачимо, що вже нижча, два сімдесят, вісімдесят, скільки? Десь так?
Чистих вийде два сімдесят на плюс стяжка.
Угу, угу. Так, скління таке високе, великі вікна, низькі підвіконня. Відстань до сусідніх будинків, ну, така середня, достатньо близько. І там ще щось буде будуватись, не знаєте?
Так, там буде наступний наш е, габ, буде наступний наш будинок.
Угу. Так, тут вікна вже якісь, що це за епсилон?
Епсилон – це є компанія, котра наші партнери, і вона нам склить всі наші проекти. Це комфорт-клас, ну, тобто тут, тут менше слів, тут більше діла. Тобто тут люди, наприклад, це є класна квартира з класним дійсно плануванням. Воно є все жиле планування, тобто тут ніша, там ніша, там диван, невеликого розміру коридор, тому що коридор, ну, зазвичай використовують тільки в прохідній зоні, достатньо великий санвузол. Так, ми бачимо, що ще є окрема кімната, ще одна окрема кімната.
І балконів тут немає, да?
Не передбачено балконів.
Тільки ось такі, такі типу, зони, які можна зробити як балкон, але, але ніхто не буде робити цього.
Але не варто. Але не варто цього робити.
<laughs>
Тобто це є три окремих дійсно спальних кімнати і плюс достатньо велика кухня-студія.
То в будинку взагалі немає балконів, да? От я, судячи по фасадам, бачу, що...
В жодному, в жодному будинку немає балконів.
Угу. Ну, це так, це дійсно той клас житла, мабуть, де мешканці в основному намагаються кожен квадратний метр експлуатувати, і балкони вони склять там цю перегородку.
У нас є Family Plaza, вона знаходиться в центральнішій частині міста, отам є усюди абсолютно балкони. Тобто, але там це для інших покупців, там, де люди хочуть собі поставити два стільчики і повечеряти в себе на балконі.
Угу. А це гардеробна тут така?
Це гардеробна, так.
Угу. Клас. Скільки тут квартир на поверсі? Чотири, здається. Це на всіх поверхах чи тільки на верхніх?
На всіх, в цьому під'їзді на всіх поверхах чотири поверхи.
Тут інше планування.
Ще одна велика квартира.
Можемо побачити види з цього вікна на двір ось цей з дитячим майданчиком, який ми бачили на початку. Ну, так, от достатньо щільно тут все забудовано. А які газові котли ви ставите?
Ми не встановлюємо газові котли, ми пропонуємо їх від наших партнерів, але люди собі самі вибирають модель та марку газового котла.
Мені здається, це завжди централізовано, якось підключається все, чи кожен сам займається цим.
Кожен сам займається.
Цікаво. О, тут, до речі, цікаві види на таку на якусь автобазу, чи що там, якісь ржаві, ржава техніка стоїть.
На такі квартири великі у нас здебільшого є знижка, метр квадратний в таких комплексах у нас коштує вісімнадцять дев'ятсот, а саме ця квартира вона коштує за метр квадратний вісімнадцять п'ятсот. Тобто, якщо перевести на курс тридцять п'ять сьогоднішнього дня, то це є невеликі гроші для Західної України і абсолютно готове житло, і кожен метр квадратний є житловий.
Угу. Тобто тут, в цьому Ж К, метр квадратний десь в середньому вісімнадцять тисяч, вісімнадцять п'ятсот, да? Чи це не, чи є менше?
Вісім... Саме великі квартири вісімнадцять п'ятсот, а ті, що двохкімнатні, вони коштують вісімнадцять дев'ятсот. Одинички також вісімнадцять дев'ятсот.
Це зрозуміло. А тут підземного паркінгу немає, так?
Ні.
Тут просто ось ці гаражі, які є, і...
Як ми бачимо по заселенню, то людям хватає, і не кожна людина, котра придбає саме в цьому житловому комплексі, потребує у машинах.
А це якась е, комора чи що?
Так, це між поверхами комора, де люди можуть зберігати лишні речі, котрі їм не потрібні вдома.
Угу. Тобто одна на поверх приблизно.
Одна на поверх.
Угу.
Тобто, якщо кладова знаходиться на поверсі, її можливо приєднати до самої квартири і буде більший метраж квартири, але потрібно вже знімати двері і робити по стилю, який у нас є. Спускаємось? Де баня? І от, от, от ви задали, от ви зауважили, що ніхто не запихає всередину.
Не знаю.
От я також про це задумалася.
Так.
Чому?
Ну, типу, зверніть увагу, у вас тут щось лежить, діставайте. Ну, дивіться, ну я ж можу оцей лист зараз забрати і все.
І все те.
І... А де він був, до речі?
Тринадцятий.
Точно.
Мій улюблений.
Да, тринадцятий. Оці всі штучки, до речі, ось бачите, цей листочок, це не, не добре. І навіть ось ця спеціальна дошка оголошення, вона ніби спеціальна.
Ні, ця штучка, ця штучка має бути, що виключайте світло після дев'ятнадцята нуль нуль, е, Тобто після дев'ятнадцятої години це під час вій-, во-, вій-, військового стану, воєнного стану.
Я все розумію, але а, ну, ліпити оголошення можна ще на лоб наліпити, знаєте, людям.
Мешканці самі вже далі вибирають.
Ось тут, якщо вже передбачена дошка оголошення, то звертайте на неї увагу, а не типа, ну, це, це просто якийсь спам, треба от ще наліпити на лоба, щоб, щоб не пропустили.
Ментальність, ментальність.
Скільки тут взагалі будинків плануєте побудувати, коли закінчується проєкт? Що ще, крім будинків? Може тут якийсь дитячий садочок, там, зони барбекю?
Дитячі садки приватні тут вже є, тому тут вже є зони барбекю, знаходиться на набережній річки Бистриця.
Де? Угу.
Тому тут абсолютно рекреаційна зона, ми дійсно ну, впритул побудовані. На даний момент ми зводимо ще одну секцію, вона повністю вимурована, і в проєкті, тобто на, на стадії котлована ще одна, тобто чотири будинки у нас абсолютно класних.
Тут територія відкрита, так? Вона не планується тут закриватись.
Ми плануємо її закрити, але тільки вже коли ми закінчимо всі роботи. Як ви замітили, важка техніка сюди вже не заїжджає, тобто ми не заважаємо мешканцям, які тут уже проїжджають. Ми з іншої сторони через дах практично заїжджаємо, щоб тут уже було абсолютно для мешканців, котрі тут уже проживають, було все спокійно і гарно.
Угу.
Як ви бачите, абсолютно усім зараз вже підходить така година, що всі вертаються додому, абсолютно усім, ну дійсно хватає місця, а якщо не хватає, то вони питаються ще за гаражні бокси, і тоді вони здебільшого у нас ще є в наявності.
Щоб доїхати від Ж К «Комфорт Парк» до центру міста, в ранкову годину пік знадобиться від дванадцяти до двадцяти двох хвилин. Весь шлях він доволі завантажений, як бачите, є і тягнучки, і затори, але в цілому відстань невелика, два і вісім кілометра, тож в середньому п'ятнадцять хвилин. Якщо їхати громадським транспортом, то треба трошечки пройтись до зупинки вулиця Целевича і далі на двадцять другому або двадцять третьому проїхати до центру. Така дорога займе приблизно півгодини. А якщо йти пішки, то ті самі півгодини, тридцять одна хвилина, і ви вже в центрі.
От такий от він комфорт парк від компанії Благо Девелопер. Я зараз іду по такому променаду, я, вибачте, перейду в центр цього променаду з обіх, з обох боків автомобілі. От кажуть, що достатньо місця для парковки. Ну, можливо, можливо і достатньо, але я б все ж таки волів бачити тут більше, більше зелені, лавок якихось. Тут щось, по-моєму, ще не до кінця завершено, якісь стирчать електрокабелі. А, ну, є озеленення невеличке.
Такі підписані кущички, туйки і так далі. Знову ж таки, краще, ніж нічого, і це у нас комфорт-клас заявлений. А, ну, я думаю, що ви здогадуєтесь, що серед комплексів Благо Девелопер, які я побачив сьогодні, цей мені подобається, мабуть, найменше. Це не значить, що він прям сильно поганий. Погодьтесь, це такий от клас середній, як для передмістя Києва він, в принципі, аналогічний. Ми багато бачили подібних комплексів в Ірпіні, в Бучі. Як для Києва, я б теж сказав, що це непоганий формат, хоча в Івано-Франківську я б будував би значно меншу поверховість і більше приділяв би уваги ось благоустрою. Тут він поки що не сильно вражає, на жаль. Але що мені подобається, що тут майже завжди фарбують газові труби, і це класно. Ну і якість будівництва тут теж. Рідко можна побачити газоблок, в основному ми бачимо керамоблок, червону цеглу, чорні рами. Я ще жодного разу не побачив білі віконні рами. І це дуже класно, тому що будь-який комплекс з чорними рамами виглядає вже прям солідніше. І ще одна особливість, майже в усіх комплексах є гаражі. Я от не впевнений, що це позитивний момент. Я розумію, що автовласникам зручно користуватися, але, на мій погляд, перші поверхи краще віддавати під комерцію або під перші поверхи житлові з якимось там зонами, з своїми власними двориками. Це класно. На мій погляд, краще, ніж автомобілі, які будуть стояти, підпирати стіни. Хоч ці під'їзди до гаражів намагаються озеленити, і на диво це озеленення тут працює. Бо я часто критикую те, що ось ці решітки, вони не встигають стати зеленими, оскільки машини по ним часто їздять. Тут вони якимось чином встигають, все ж таки не часто машини їздять, і це прикольно. Мені подобається оздоблення під'їздів в цьому комплексі. Я б сказав, що навіть більше, ніж в Парусі. От в Парусі якось сильно просто. Тут навіть якось симпатичніше і цікавіше. Тобто є свої плюси, а враховуючи ціну, ми розуміємо, що ну, вона, мабуть, того вартує. От, якщо б ще навести лад з кондиціонерами, з всіми цими газовими вихлопами, то взагалі було б класно. На цьому у мене все. Пишіть ваші думки, мені цікаво почути, що ви думаєте про цей комплекс, про інші комплекси в Івано-Франківську або в інших містах. Якщо вам цікаво побачити мій огляд на такі комплекси, пишіть, куди мені варто з'їздити і на що подивитися. А я буду намагатись це зробити. Я вам дуже вдячний за увагу. Якщо відео сподобалось, тисніть лайк. Якщо не підписані на канал, підписуйтесь. Тут ще буде багато цікавого і побачимося в нових відео. Бувайте!